Вітаю вас, шановні телеглядачі. Рік тому, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого, розгорнулися жорстокі бої за Дебальцеве. Однією з найгарячіших точок у тому протистоянні став блокпост поблизу села Фащівка. Його разом з бійцями Збройних сил України обороняли наші прикордонники. Саме там загинув наш побратим, старший лейтенант В'ячеслав Семенов. Про нього сьогоднішня наша розповідь. До Могилів-Подільського прикордонного загону старшого лейтенанта запасу випускника Вінницького політехнічного інституту В'ячеслава Семенова призвали у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. У цивільному житті він, як і більшість сьогоднішніх захисників України, не мав ніякого відношення до військової служби. Працював простим інженером-радіоелектроником, захоплювався рибалкою, разом з дружиною виховував двох доньок.
Порядочный, надежный. Мы с ним когда поженились, э, вот у меня уже были две дочки маленькие. В течение семнадцати лет он им заменил отца, относился к ним так, как, м, я так думаю, не каждый родной отец относится так к детям своим. Очень любил внуков.
Коли сталася біда в країні, В'ячеславу було вже сорок п'ять, і він добре усвідомлював ситуацію, у якій опинилася батьківщина. Товаришу по роботі він неодноразово висловлював свою позицію громадянина без пафосу і хвастощів.
А якщо не я, то хто? Я каже, ми всі е, поховаємося, поробимо собі інвалідність, а хто буде захищати? Тобто в нього було, ну, було почуття обов'язку, він розумів, що якщо батьківщина в небезпеці, значить комусь потрібно її захистити.
В Винницу на сборы ездил. Ну, а потом шел на работу, звонит в пять часов с вещами прийти в военкомат. Он начал собирать вещи. Мы по списку пошли лекарства покупать нужные в аптеку. Ну, собирать уже. Позвонили родителям. Ну, понятно было. Человек, который служил и знает, что такое воинская присяга и что такое надо, то, по крайней мере, вариантов не поехать не, не обсуждалось. Никак.
В прикордонному загоні, куди завела його доля як мобілізованого офіцера, невдовзі розпочалося формування оперативно-бойової прикордонної комендатури Могилів-Подільський для виконання службово-бойових завдань зони проведення антитерористичної операції.
Блокпост неподалік Дебальцевого. Серед військових більш відомий як Балу. Саме на ньому, поруч з бійцями Збройних сил України, почали нести службу прикордонники новоствореної оперативно-бойової комендатури Могилів-Подільський. Серед них був і заступник командира застави старший лейтенант В'ячеслав Семенов.
Ну і серйозно, на той час якби ко- спокійний, тихий, без криків. Від нього не можна було почути там якісь по- повищення голосу. Він завжди був скромним, тихим, ну і роботу от офіцера він ніс на, на вищому уровні.
Він ніколи, як командир, він ніколи ні, ні на кого не повисив голос, ніколи нікого не заставляв, ніколи нікому нічого не приказував. Але, тим не менше, його всі слухали.
З часом саме цей блокпост став одним із найпекельніших місць на лінії розмежування. Справа в тому, що через вигідне географічне розташування він мав стратегічне значення для захоплення Дебальцевого. Тому піддавався постійним нападам з боку російсько-терористичних військ.
Наше направление было одно из самых, не одно из самых, а самое тяжелое. Даже могу вот сказать вот так. Потому что мы держали трассу, именно дорогу Харьков-Ростов-на-Дону.
Заїхали ми, це був кінець січня, двадцять дев'яте, здається, число. Перший же день, перший же день ми попали вже під, під обстріл. До кінця ще не розуміли, де ми знаходимося і що це з нами відбувається. Багато хлопців не знали навіть, як себе правильно вести. Тому і багато хто був поранених з нас, наших бійців.
З початком активних бойових дій місцеві через блокпост вже не їздили. Але прикордонники залишились. Міняючи через п'ять-шість діб, вони захищали цей клаптик української землі до останнього.
Если на всех направлениях были окопы, блиндажи, у нас не было ничего. Мы выбегали просто на блоки бетонные и отстреливали с пулемета. С пулемета, с автомата. И э, самое основное, это мы кидали вогами. У нас не было ни А Г С, у нас был только из э, всего оружия, у нас был только Р П Г и пулемет. Самое сильное оружие. Ну и автоматы у каждого.
У перших числах лютого обстановка в районі Дебальцевого і на блокпосту, на якому ніс службу В'ячеслав Семенов з побратимами, різко ускладнилася. У терористів було одне завдання – терміново звільнити дорогу на Дебальцеве. А для цього треба було знищити український блокпост разом з його захисниками.
А Балу це кожен ранок з дев'яти ранку починається мінометний обстріл, потім танки. Танки заїжджають на блокпост, починають все рушити, танки виїжджають, з- починають їхати Б М П, М Т Л Б з піхотою, і починається бой с- на стрілковому оружії з піхотою.
Славик как командир вообще, ну, просто командир от Бога. Нам надо было постоянно выходить на дорогу, смотреть. Смотреть, э, наступает на нас или нет. То Славик постоянно, он говорит: сиди, я пойду посмотрю. Я говорю: ну я ж выйду посмотрю. Нет, я пойду и все. То есть насчет этого он молодец. Всегда он первый. Я говорю: Слава, говорю, перекури уже. Говорю, ты вижу, что уже устал, уже пулемет закипает. Он говорит: не, я еще пойду постреляю.
Дуже от відважною людиною, бо він тихий, спокійний, але він от цю роботу свою робив. Він от в останній день він от чогось дуже сильно хвилювався. Хвилювався, навіть, навіть занервничав, навіть так от почав якось, от, не знаю чого, чи він чувствував, що так має бути, чи що, ну, він такий був, на взводі був. А так, то він взагалі, от, як офіцер, як командир групи, то він зробив свою роботу на, на всі сто відсотків, навіть більше.
З кожним днем маленький острівець захисників дороги на Дебальцеве ставав все більше схожим на руїни. Попри мінські домовленості, російські танки щодня не давали спокою прикордонникам. Виходячи в поле чи на дорогу, прямою наводкою обстрілювали блокпост з різних сторін. Сховатися було майже ніде.
Семенов вів себе достойно в таких ситуаціях. Він тут ніколи він не нервничав, ну, він не показував цього, він якось вів себе так спокійно, розмірено. Бувало, ну, він завжди сварився, щоб ми з бліндажів не вилазили, там хтось вилазив, подивитись, ну, от. Саня, не вилазь, я тобі сказав, я сам подивлюсь. Він такий, він дуже от відважною людиною, бо він, коли от бой йшов, він вибігав аж за мішки там розбиті були бойниці, він аж туди вибігав, там залягав, відстрілювався.
В один із днів зі сторони Нетішину з'явився черговий російський танк. З-за пагорба можна було бачити лише його башту. Він бив прямою наводкою з відстані півтора кілометра, і дістати його не було можливості. За півдня цей привід розвалив практично все, що залишалося на блокпосту.
Ну, оце така картина після бою. Все, пожалуйста, все рухнуло, все, ось і пацани. Спасибо, ззаді прикрили. Беха, автомат той загубив, молодці. О, підходить наш танк. Там розбита беха, все. Пацани, ось герої наші стоять. Вон оттуда і сюди руки трусяться, треба унять. Сейчас возможный удар артиллерии, надо, щоб отходили.
шестнадцатого я позвонила февраля. Э, Он скинул смс-ку, пока все нормально. До этого было все нормально. Это пришла смс-ка, пока все нормально, перезвоню позже. Потом он перезвонил вечером, но это был последний раз.
Самый жесткий бой это был семнадцатого числа. Нам зашли, обычно они заходили с двух, с трех сторон, а семнадцатого они зашли с четырех сторон. Полностью, полностью со всех сторон.
Через інтенсивність ворожого вогню захисникам блокпосту практично неможливо було підняти голову. Щоб стримати російську піхоту, доводилося піднімати кулемет на витягнутих руках і стріляти навмання, по-сомалійськи. Саме під час тієї атаки від прямого пострілу з ворожого танку по позиціях прикордонників був смертельно поранений відважний захисник блокпосту, простий український хлопець, люблячий чоловік, батько двох доньок, прикордонник, старший лейтенант В'ячеслав Семенов.
Ти збери мене в дорогу, моя мила, та освячену іконку поклади. Нашу землю знов плюндрує вража сила, боронить її піднялись козаки. Ти пробач мені, що я усе покинув, проміняв тебе єдину на війну. Не тужи, кохана, я іще не згинув. Я тебе іще до серця пригорну. Не тужи, кохана, я іще не згину. Я тебе іще до серця пригорну. З побратимами ми вже сім'я єдина. Поріднились кров'ю у важкі часи.
Незадовго до того трагічного дня наші журналісти побували на блокпосту Балу. З Києва вони привезли захисникам блокпосту листи від школярів зі словами підтримки, побажанням перемоги і скорішого повернення додому.
А мати згадує ночами свого сина,
У нас залишилось відео, де В'ячеслав Семенов ще живий.
коли мінами рихтують блокпости.
Ось цей маленький кадр справді великої людини.
Всем тем, кто нас поддерживает, за приятные листы, говорят, от близких, від Софії Баруччи.
Нам вдалося розшукати Софію і навіть поспілкуватися з нею.
Я не знала, хто буде отримувачем мого листа. Я не знала цього воїна, але я буду молитися за його душу.
А якщо за рідну землю я загину, захищаючи вітчизну до кінця, я тебе ніколи, мила, не покину.
Оберегом стану, зіронько моє. Ти пробач мені, що я усе покинув, проміняв тебе єдину на війну. Не тужи, кохана, я ж іще не згинув. Я повернусь і до серця пригорну.